Пішов у військо, а загинув на мирній землі. Євген Хижняк поповнив лави ЗСУ після отримання повістки. У цивільному житті працював кухарем, самотужки виховував неповнолітню дитину. Коли долучився до лав української армії, постійно тримав зв'язок із батьками. Та одного дня цей зв'язок обірвався.
Євген мав репутацію неконфліктної та комунікабельної людини, стверджують батьки. Йти у військо він не боявся. Вірив, туди потрапляють достойні люди. Рідні сподівалися, що їхній син у надійних руках. До останнього тримали з ним контакт. 12 червня у першій половині дня Євген встиг поспілкуватися з батьками телефоном. Обіцяв передзвонити, але цього не сталося. Замість нього на зв'язок вийшов криміналіст.
Що трапилося? А він, та от тут ми розбираємося, в нього він жалується на сослуживців, що там конфлікт, а сослуживці на нього жалуються. Це так він сказав. Ну, я не знаю, може, він не хотів просто сказати, що сина вже немає, що ну, вбили його жорстоко. Так, хіба що у ворога в катівнях питають наших <clears throat> воїнів.
Рідним Євгена одразу не повідомили, у якому стані перебуває чоловік та де він знаходиться. Дізнатися про це вирішив батько бійця та приїхав до штабу, щоб поспілкуватися із військовим керівництвом. У відповідь на питання, де зараз перебуває син, почув таке.
Він знаходиться у моргу в Звенигородці. Тут не було спеціаліста, врача у морзі, і ми туди його відвезли. У штабі пояснили, що вони нічого не знають, вони ще розбираються, як це случилось, як це вони не можуть поняти.
Обставини загибелі Євгена батькам розповіли ті, хто був тоді із бійцем на зміні. Проте відкрито спілкуватися на цю тему ніхто з них не бажає. Унаслідок чого загинув їхній син, розповіли вже в поліції. Тіло таки вдалося побачити в морзі.
Нашого сина пробита голова, перебитий ніс, руки місиво, гомілка перебита, ноги побиті, все чорне, тулуб весь в синцях, весь висновок криміналіста, нанесення тупим, важким тупим предметом з метою вбивства чи пошкодження.
У вбивстві підозрюють командира Євгена. Суд відправив його під арешт на 2 місяці без права внесення застави. Представники захисту підсудного подали апеляцію, а засідання апеляційного суду попросили зробити закритим. Проте суд відмовив. Надійшло ще кілька клопотань від сторони захисту, зокрема про долучення нових доказів до справи.
Це рапорти військовослужбовців, які були допитані і свідчення яких були покладені в основу підозри. І, зокрема, ці докази підтверджують, що військовослужбовці допитувалися більше, ніж 12 годин І відповідно докази, які були надані стороною обвинувачення, можна вважати недопустимими.
Сторона обвинувачення такі докази заперечує, мовляв, час роботи зі свідками задокументований. Усю інформацію було надано на запит захисників підозрюваного.
Ми можемо бачити із протоколів проведення слідчих дій про те, що вони є по тривалості значно меншими, ніж те, на що вказує захисник документів та матеріалів.
Тобто ви зазначаєте про те, що всі процесуальні документи містять час проведення відповідних слідчих дій. Ми вас почули.
Так, ваша честь, вони долучені до матеріалів клопотання.
Апеляційну заяву захисника підозрюваного про зміну обрання запобіжного заходу з тримання під вартою на вихід за внесення застави представники Феміди вирішили лишити без задоволення.
Ухвалу слідчого судді Придніпровського районного суду міста Черкаси від 15 червня 2024 року про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, залишити без змін.
За перебігом засідання підозрюваний стежить в режимі онлайн. Від коментарів відмовляється, як і його адвокат. Батьки загиблого вважають такі випадки, де військові гинуть від рук своїх, неприпустимі й бажають розголосу справі, аби подібне не сталося ще з кимось. Якщо провину затриманого доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.